Відверто кажучи, я не вірю, що Європа або США не розуміють, щоб нам постачали стільки зброї і потім не хотіли брати нас в НАТО.
До НАТО.
Ну, розумієш, ну нелогічно. Чому нелогічно? Ну, ти розумієш, що це дуже велика кількість людей, дуже велика, да, навики, і це дуже велика кількість зброї.
Абсолютно. По-перше, це навики. Це десятки мільярдів.
І у мене питання, що в НАТО не розуміють, що потрібно контролювати все це, і не можна відпускати, так скажемо, вільне плавання.
Звісно.
Ну, ми ж з вами розуміємо, що потрібно контролювати. Тому я думаю, що дуже багато що залежить від саміту в Швейцарії. І ще раз я хочу підкреслити це. І далі потрібно працювати з нашими союзниками.